Ось, мої хороші, такі в Чернівцях я знайшла гардини своєї мрії. От так, як мені подобалося, так мені і зробили. Це моя спальня. Ззаду буде ліжко. Це ліжко треба продати, шкафи ззаду. Ось, бачите, тут буде шафа. І мені подобається, що в мене в спальні буде ще ось такий куточок для відпочинку. Ну, мені так подобається. Скажу вам, як я люблю свою роботу, як я люблю шикарне освітлення, шикарні квартири, коли можна зробити дешево і дуже-дуже класно, щоб виглядало на мільйон. Тут кухні вже ще немає, але вона пішла в роботу. Дизайнер працює над цим питанням. І тут такі штори. Тут буде гарний сірий куток. Подивіться, які класні. Да? Шукала, шукала, мої хороші. А такі знайшла. Те, що. А коли ви побачите, яка буде в мене кухня, дивіться, і день і ніч такі шикарні. Ой. Ну, можна, ну, було дуже важко, але все-таки я знайшла людей, котрі зробили дуже класно. Мої хороші, це не все. Ще у мене така крута люстра лофтова. І тут буде як в Туреччині. Кухня спарена з вітальнею. Буде просто бомба граната. Це ще не все, це тільки початок. Але я люблю свою роботу. Обожнюю. Комусь не подобалися сходики, а я балдію. Сюди ще має бути зона спальні поділитися. Ой, ще буде так гарно і так. Але основна робота вже зроблена. Ще чуть-чуть, дівчат. Ще чуть-чуть і вже буде дуже гарно.